Мальвіна, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як через розстановки можна змінювати своє життя.
Так, залюбки я розкажу, як можна змінювати своє життя завдяки розстановкам. Наша підсвідомість вирішує, яке в нас буде життя. Тому що якщо в нас на глибинному підсвідомому рівні є якісь програми, вони завжди будуть підтверджуватися в реальності. Наприклад, ви думаєте, що недостойні грошей, і ви завжди будете себе звужувати і зменшувати свій потенціал, тому що на підсвідомому рівні ви думаєте, що ви недостойні цих грошей. І ви можете багато дій робити, заробляти, але завжди будете стикатися з тим, що у вас фінансовий потолок і ви не можете розширитися. Розстановки допомагають вам прибрати цю програму. Наприклад, ви вже вирішуєте, що все, я варта багато грошей, я варта багато клієнтів. І вже починає це проявлятися в реальності. До вас починають люди
Ні звідки.
з ні звідки з'являтися, просити ваші послуги, рекомендувати вас, про вас розказувати. І до вас починають багато клієнтів йти. І, звичайно, ви починаєте більше заробляти грошей. Тому що якщо у вас в тілі багато блоків, ви не можете пропустити багато грошей. Як тільки ми через розстановки прибираємо ці програми, ви становитеся дуже широкими, ви становитеся більш енергетично, ви становитеся проявлений в цей світ, і вас клієнти починають бачити і до вас іти. І, звісно, у вас збільшується тоді дохід. Це ось такий невеликий приклад, як можна через розстановки збільшити свій потік клієнтів та заробляти більше.
Друзі, якщо вам потрібні гроші, вам треба пройти розстановки, все просто.
Так, і можна за одну розстановку почати змінювати життя. Підписуйтесь на мій інстаграм Мальвіна Ковальова та починайте заробляти більше, працюючи зі своїми підсвідомими програмами.